І далі, перед тим як змінити тему, проанонсую порядок денний лайв-студії на сьогоднішній вечір. Отже, негода на одеських дорогах. За добу сталося сім десятків Д Т П. Про це в ефірі за кілька хвилин. Далі о сімнадцятій про реставрацію будинку Русова в Одесі. Замовника та підрядника підозрюють у руйнуванні пам'ятки архітектури. Тим часом презентований проєкт бюджету Одеської міської територіальної громади на наступний дві тисячі двадцять перший рік. І про це буде вести розмову мій колега Євген Салдан о вісімнадцятій годині. І далі не прогавте о дев'ятнадцятій топ-гостя лайв-студії. І це буде Дмитро Самофалов, директор Південного департаменту Національної служби здоров'я України. Звісно, мова піде про ситуацію із захворюваністю на коронавірус в Одеському регіоні. Ну а зараз до такої теми. Запасів води для окупованого Сімферополя вистачить на вісім днів, а в Ялті постачання скорочується до трьох годин вранці та ввечері. Про це на засіданні оперативного штабу з проблем водопостачання повідомив так званий керівник підприємства «Вода Криму» Володимир Бажанов, пише видання «Крим Реалії». Нагадаємо, в листопаді так званий голова окупан-, окупованого Криму Сергій Аксьонов заявив, що на півострові будуть будувати опріснювальні установки. Щоправда, як кажуть експерти, це досить дорого, енергозатратно і проблематично. Нагадаємо, до дві тисячі чотирнадцятого року близько вісімдесят п'ять відсотків потреб мешканців Криму у воді забезпечував Північно-Кримський канал, і вода по ньому йшла із України. Але після анексії Криму Російської Федерації, звісно, наша держава припинила поставку водопостачання. При цьому українська влада неодноразово робила заяви про те, що водопостачання анексованого півострова буде відновлено тільки після його деокупації. Але в той же час на початку цього року лідер фракції «Слуга народу» заявив, що погодився пустити воду в анексований Крим в обмін на поступки по Донбасу з боку президента Російської Федерації Володимира Путіна. Отже, про проблеми з водопостачанням будемо говорити із політологом-міжнародником Михайло Кацин. З нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Михайле. Добрий день.
Светлана, добрый день, вы меня видите?
Так, я вас чую і зараз побачу. Рада, що ви доєдналися. Говоримо про водопостачання у Криму. Проблема з цим з'явилася з дві тисячі чотирнадцятого року. І ось а, виявляється таке а, повідомлення, що незабаром з чотирнадцятого грудня, наприклад, у Ялті воду будуть давати по три години ввечері та вранці, а у Сімферополі вистачить запасів води лише на вісім днів. Як ви думаєте, наскільки це змушує замислитися місцевих мешканців про те, що насправді відбувається на півострові і а, що треба зробити?
Да, Светлана, спасибо большое за вопрос. Вы меня видите, правильно? Работает камера. Светлана?
Так, так, вас бачимо і чуємо. Все добре, Михайло.
Отлично, отлично, отлично. А, Светлана, смотрите, ну, первое. А, то, что а, крымчане сейчас испытывают проблемы с а, поступлением воды, это, а, я, может быть, скажу непопулярную вещь, но это проблема а, крымчан, которые молчаливо а, поддержали аннексию Крыма Российской Федерации. И Россия, как страна-оккупант, страна, которая аннексировала Крым, должна нести полную ответственность за э, ситуацию в Крыму, в том числе за ту гуманитарную катастрофу. А мы с вами понимаем, что ограничение по поступлению воды может привести просто к гуманитарной катастрофе. Вот за эту катастрофу должна нести ответственность Россия. И она рано или поздно ее понесет. А с точки зрения крымчан, а, осознают ли они, что они совершили в две тысячи четырнадцатом году глупость, согласившись с российской аннексией, я не знаю. Вы знаете, иногда то, что не доходит через голову, должно дойти через одно место. Я думаю, что в случае с крымчанами как раз вот должно дойти, что называется, через одно место. Потому что давайте говорить честно, что да, зеленые человечки были в Крыму, да, это были фактически войска Российской Федерации без шевронов. И, и да, крымчане, они хоть и на фейковом референдуме, но, тем не менее, крымчане ничего не сделали для того, чтобы остановить российскую аннексию. Более того, они ее молчаливо поддержали. Поэтому мне нисколько не жалко крымчан, которые сейчас согласились с аннексией Крыма России. И если, например, крымчан не устраивают условия жизни при, что называется, при России, пожалуйста, они могут вернуться, они могут приехать в Украину. Здесь, в Украине, мы их примем. И я считаю, что обязанность украинского правительства в том, чтобы каждый крымчанин, который захочет вернуться к нам в Украину, он был принят, и у него были все возможности для развития, для занятий бизнесом, у него было трудоустройство, чтобы он не был никаким образом стеснен в каких-то житейских обстоятельствах. Но, повторюсь, украинское правительство должно работать только с людьми, которые захотят вернуться а, обратно, обратно в Украину. Что касается а, ситуации а, и грозящей гуманитарной катастрофы в Крыму, я считаю, что это проблема России, и Украина не должна в эту ситуацию вмешиваться.
Наскільки це питання може зіграти на руку Україні, нашій державі, саме у проблемі повернення а, анексованого півострова? Тобто, а, що має робити Україна, яка позиція найбільш прийнятна і найбільш виграшна у цій ситуації?
Украина должна усиливать дипломатическую поддержку. Украина должна сделать все, чтобы крымский кейс ни в коем случае не, не был э, подложен под стол переговоров. Наоборот, необходимо всячески артикулировать крымский кейс, потому что я замечу, что сейчас в основном даже в западной печати обсуждается в основном Минская группа и, Дон, и урегулирование ситуации на Донбассе. Но первостепенным является урегулирование вопроса с Крымом. Да, это долгий процесс, но Украина должна делать все, чтобы а, западные мировые лидеры на всех ведущих площадках, не только Совет Безопасности ООН, но Европейский Союз, ОБСЕ, другие площадки, везде артикулировалась позиция Украины по неприятию а, аннексии части своей территории. Поэтому здесь Украина просто должна усиливать свои позиции, раз. Украина должна проводить долгожданные реформы, чтобы здесь в Украине была жизнь лучше, чем в России. И тогда крымчане, они не только на индивидуальной основе, но и на коллективной основе, они вернутся обратно в Украину, и Крым, я уверен, будет снова а не только де-юре, но и де-факто частью нашей страны. Просто мы должны сделать свою домашнюю работу. Активная внешняя позиция и активная внутренняя политика по реформированию ключевых отраслей экономики, права, социальной сферы и политики.
Так, будемо мати надію, що не згають на цей раз час і шанс українська держава в питанні повернення Криму. Я вам дуже вдячна за ваш коментар, за включення. Скайпом політолог-міжнародник Михайло Кацин про питання Криму. І далі зовсім інша тема про ситуацію на одеських дорогах.